Так, друзья, всем привет. Выехали, короче, мы брызгать. Брызгаем нашу пшеничку. Пшеничка у нас тут шестипала, а тут трошки Богдани. Ну, зараз покажу, тут він уже пішов по краю. Отака тут пшениця. Ну, це край. Ну, вже висока. Отака ось вона. Ну, нормально вроді йде. Короче, бризгаємо ми карбомідом, гербіцид. Покажу гербіцид, який там. Гумелфілд. Карбомід, гербіцид, Гумелфілд. Ну да, три препарата. Карбомід, этот, гербіцид і Гумелфілд. Вроде, да, три. Метки поставив. Метки поставив нормально. Ну, така пшеничка на краях. У нас же дощі були, лили. На краях тут така вообще бомбічна. Ну, подивимося, ось бачите, яка вона тут з краю. Встановив, пішов він по кругу. Льємо по 150 літрів. Ну, бачите, яка вона. Не знаю, що в цьому году буде. Вроді лучше, ніж у нас в тому году була. Тут аж 24 гектара. І тут Богдана теж будемо бризкати. Ну, це, мабуть, не сьогодні. Зараз покажу, яким ми гербіцидом бризкаємо від бур'яна. У нас їх там не один. Так. Зараз засипали от такий ММ600. Тоді буде Нертус. Ну, це. Так, отакий же. Тоді оцей буде триатлон.
І напослідок, що останеться, отакий. Фаместра ВГ. Ну, короче, це поїхали, купили оце і це, а це в нас остатки. А, ще ж фунгіцид. Карбомід, гербіцид, фунгіцид і гумілфілд. Амістар, отакий ось гумілфілд на пшеничку і амістар, це в нас остатки. Даємо по 5 кг карбоміда по листу. Це перша. А потім ще як друга буде обработка, теж будемо давати карбомід. Може, останеться фунгіцид, ну там буде видно, що будемо давати. І інсектицид там у нас і в порошку є, і розливний, ну, жидкий, розливний кажу. Ставимо поки такі метки, ну, нема у нас ще того GPS. Поки так. Подивимося, як воно буде. Ну, бачите, ось де не затіняє, ну, це по краю бур'яна, там де світло багато, ось і подсолнух посходив. І, ну, короче, дає він, короче, гербіцида. Зараз подивимося, що воно вийде. Ну, не знаю, пшеничка отака ось. Містами лучше, містами хуже, ну, не знаю, ось. Ну, бур'ян є, але якщо воно його затінить, його все одно не буде. А так, бризкаємо, набрали води, поки ми приготовили, всього понабирали. Отака пшеничка у нас шестипала. Оце що тут кусочок оставався Богдани, вона видно, он по отудова. Воно навскосяк. Бо тут повністю все Богдана, а тут ми шестипали, і в нас трохи не хватило цієї шестипалої, ми не знали, скільки там тут буде примерно. І досіяли Богдани, то що вона в нас оставалася. Ну, подивимося, на краю так бомбічна ось очки, тут на углу вообще класно. Туди, ну воно таке, туди під гору такий ґрунт уже як глина. Ну тут Богдана, не знаю, подивимося. Тут теж, тут зійшло, звісно, все одне, бо ми посіяли і дощ накрив його повністю. І зійшло воно все одним.
А тут половину, ну, отут от начало трохи не зійшло, тоді там, а там все зійшло ближе до ставка. Ну, коротше, трохи одна більша, друга менша. Ну, подивимося, що буде лучше. Сьогодні вітру немає, тихенько. Можна бризгати. Бачите, пшениця взагалі не хитається. Ложе чітко. Вчора перебрали всі ті форсунки. Ну, як перебрали, подивилися, чи вони дують, чи не дують. Залили нове масло у насос. Подивились, там попідварювали крила. Ну, коротше, трохи підготовилися, подивимося, як воно буде. Все чітко розпиляє. Бомба. Зараз буду йти переставляти. Надо трошки далі, щоб. Та ну, вроді би і далі. Ну, зараз подивимося, чи далі його. Ну, ось бачите, яка маса її тут. Ну, вроді би, ну ось бачите, є що боліє. Ну це ж амістаром дамо, подивимося, що воно буде. Ну воно якось, бачите, ось тут немає, а ось очки якийсь плішай жовтого. Ну, що він тут палку зламав чи ні? Та ні, нормально все. І туди попер. Ну, зараз трошки підбризкаємо. Тоже включуся, ще покажу, бо ми допізна бризкати не будемо. Не знаю до скількох. Ну, ось бачите, є містами, що скидає, ну щось непонятне тут. А так, вона посіяна вся по діагоналі, кормилася рівно, а посіяна отак. Ну, подивимося, що буде. І от цієї метки він зараз буде їхати сюди до мене. І, ну, коротше, зараз побризкаємо трохи і включуся заново.
Так. Вже трошки пробризгали. Осталося ще два оприскувателя заправити, і должно бути нормально. Вітру взагалі немає, класно кладе. Тихо. Ну, а бачите, бризгаємо, морози були, ось очки. Стреси чи що воно в неї після морозів. Ну, фунгіцидом бризгаємо. Не знаю, глянемо. Містами, не везде, а містами є. Нічого. Подивимося, що воно покаже. Стоїм на метку. Вроді би рівненька пшениця, немає там вискочки, маленька. Все, убираємо і відходимо. Непогано так накриває. Трохи холода, морози її прихватили, да, бо листки поскидала, ну нічого, одійде. Тепло ось піде. Та й полічили, що фунгіцидом, карбаміда дамо їй. І буде нормально. Отакі діла. Ну, нам тут осталося два оприскувателя і все. Завтра будемо бризгати там Богдану, теж підзніму, покажу, яка вона там. Ну, це отут через дорогу, то що сьогодні ми її точно не бризкати не будемо. Хоча б це добризгати. І тоді там будемо. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.